Вправа п'ятсот шістдесят три. Катруся поділила число двісті одинадцять на деяке число і одержала остачу двадцять шість. На яке число ділила Катруся? Ну що ж, стартуємо. Давайте подумаємо, якщо у нас ділили двісті одинадцять на деяке число і одержали остачу двадцять шість, то число двісті одинадцять на це число не поділилось, бо ми отримали остачу. Щоб знайти тоді добуток дільника на неповну частку, нам треба від двісті одинадцять відняти двадцять шість. Давайте так і запишемо спочатку. Записуємо. Оскільки, оскільки ділене число двісті одинадцять, а остача двадцять шість, то добуток, добуток дільника на неповну частку, на неповну частку дорівнює. Ну і записуємо, треба тоді від двісті одинадцять відняти двадцять шість. І це дорівнює. Ну, давайте куточком, не куточком, стовпчиком віднімемо. Записуємо двісті одинадцять відняти двадцять шість. Віднімаємо. Тоді один мінус шість не віднімається, позичаємо. одинадцять мінус шість це буде п'ять. один, забрали одиничку нуль, нуль мінус два не віднімається, позичаємо. десять мінус два це вісім. Ну, а двійка мінус одиничка це один. Отже, записуємо, що це дорівнює сто вісімдесят п'ять. сто вісімдесят п'ять. Добре. Ну, а тепер це число сто вісімдесят п'ять, якщо ми отримали, тобто сто вісімдесят п'ять поділилось на те число, що згадала Катруся. Ну, якщо воно ділиться, то ми маємо його представити у вигляді добутку. Записуємо. Зап-, представимо. Представимо сто вісімдесят п'ять у вигляді добутку.
Ну що ж, як можна його представити? Ну, давайте подумаємо. Можна записати, що сто вісімдесят п'ять як мінімум це дорівнює один, що множиться на сто вісімдесят п'ять. Може таке бути? Може. І це дорівнює. Ну, але які є ще варіанти? На два воно не ділиться, на три не ділиться, бо сума цифр у нас не ділиться на три. Але можна, воно закінчується цифрою п'ять, то має ділитися на п'ять. Давайте тоді куточком поділимо на п'ять сто вісімдесят п'ять, щоб дізнатися, скільки буде. Якщо ми один із множників у нас дорівнює п'ять, пишемо тоді сто вісімдесят п'ять. Так, записуємо сто вісімдесят п'ять, що ділиться? Що ділиться на п'ять. Ділимо. вісімнадцять поділити на п'ять це буде три. три на п'ять це п'ятнадцять. Віднімаємо. Тоді вісім мінус п'ять це три. один мінус один це нуль. Попереду не пишемо. Зносимо цифру п'ять. Отже, тридцять п'ять ділимо на п'ять, це буде сім. сім на п'ять це тридцять п'ять. Віднімаємо. Залишок буде нуль. Тобто ми пишемо, що тоді виходить, що сто вісімдесят п'ять можна представити як п'ять, що множиться на тридцять сім. Пишемо п'ять, що множиться на тридцять сім. Все, більше ніяк не можна представити цей добуток, тому що тридцять сім це взагалі просте число, воно ділиться тільки на одиничку і тільки саме на себе. Ну добре, тобто, якщо так, ми представили сто вісімдесят п'ять у вигляді добутку, то тепер ми могли сто вісімдесят п'ять поділити на будь-яке з таких чисел, ну тоді на ціло поділиться на один, на сто вісімдесят п'ять, на п'ять і на тридцять сім. Але ми маємо пригадати, що у нас остача має бути завжди менша від дільника. Тобто серед цих множників треба вибрати лише ті цифри, які більші за двадцять шість. Записуємо тоді. Оскільки, оскільки остача має бути, має бути менша за дільник, за дільник, то дільником можуть бути такі множники.
Отже, давайте у порядку зростання. один нам не підходить, п'ять нам не підходить, тридцять сім підходить і сто вісімдесят п'ять підходить. Такі множники пишемо тоді тридцять сім і сто вісімдесят п'ять. Добре, ну а зараз, коли ми знаємо, що тоді Катруся у нас ділила на тридцять сім або сто вісімдесят п'ять, давайте запишемо відповідь. Пишемо відповідь. Отже, у нас ділила Катруся на тридцять сім або сто вісімдесят п'ять. Ну що ж, ось таке завдання на особливості ділення з остачею. На цьому вправу завершено.